Це, блядь, скажи, це я дебіла <laughs> зупинив. Скажи, блядь, їбать. Їбать, одну постанову, блядь, видушили нахуй за, блядь, півдня.
Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Ну, сьогодні буде таке цікаве відео, як взагалі працівники поліції відносяться і ставляться до водіїв в Україні. Тому що ми витребували певний цікавий відеофрагмент з бодікамер працівника поліції, який, в свою чергу, зупинив водія, який є учасником нашого клубу юридичного захисту водія. До речі, якщо ви ще не долучилися до нашої спільноти, завжди маєте таку змогу, тому, друзі, долучайтеся за цим номером телефону. Так ось, про наших працівників поліції. Фрагмент такий дуже серйозний. Чому? Тому що це говорить про те, яке взагалі відношення до водія, як вони ставляться до водія, що вони думають про водія і взагалі про що говорять працівники поліції, думаючи при цьому, що бодікамера повністю вимкнена. Однак камера працювала. На водія працівниками поліції було складено постанову по статті сто двадцять шість за те, що нібито він відмовився пред'явити свої документи і документи на транспортний засіб. Повідомили про причину зупинки, що в них якесь відпрацювання. Водій досить адекватно спілкувався в рамках закону, однак працівники поліції іншої думки.
Відкрийте статтю і читайте, там все є.
Так ви мене проінформуєте, ви ж зупинили.
Я вам, я вам зобов'язаний назвати причину зупинки.
Причина зупинки.
Я вам назвав причину зупинки, яка знаходиться в переліку статті тридцять п'ятої.
Конечно, обов'язково.
десять пунктів, так.
Ви мені не сказали, який пункт. Ви сказали розмито, от громадяни там жалуються, і то, і сьо.
Ви ж казали, у вас там люди голодні, їсти хочуть.
Ну, конечно.
Показали посвідчення і поїхали собі далі спокійно, да.
Так із-за вас же ж вони тепер зараз ждуть.
Да, не із-за нас, а із-за вас. Бо ви зараз відмовляєтесь
Не, із-за вас. Із-за
Як вас
пред'являти
вас. Бо,
звати?
посвідчення водія.
бо ви лю- до людей на дорогі цепляєтесь.
Як вас, як вас звати?
Це ваша думка особиста.
А ви що, колегіально будете общатися?
Ви що тут колегіальні?
Ну, а як? Хтось один же ж должен общатися.
Я вас запитав, як вас звати.
вісімнадцять три, виконайте, пожалуйста. При зверненні до особи. вісімнадцять пункт три.
Так, дивіться.
Нацполіції.
Якщо ви зараз не будете пред'являти документи три нуль дев'ятнадцять дев'яносто два.
Так, жетон нуль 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 дев'ятнадцять дев'яносто два. Ваші, да-да-да.
Дивіться, пане, як вас звати?
Денис.
Денис, якщо ви зараз відмовитесь пред'являти документи, ви не виконаєте законну вимогу працівника поліції.
Да. Я не відмовляюсь. А закон, законної вимоги не було.
Була законна вимога, я вам роз'яснив.
Ні, не було. Ну, дивіться документи, але законної вимоги не було.
Я ж вам сказав, пред'явіть документи і поїхали собі спокійно.
Категорія є, три чотириста не получится мені лупить вам.
Ну, якщо у вас є посвідчення водія, є категорія, питань нема, да.
Ви просто вже, ви просто вже ре- реально задовбали вже всіх, чесно я вам говорю.
Ну, це не, це не ми. Це...
Просто я показую, бо там реально люди голодні зараз, дивіться.
Що у вас руки так трусяться?
Та потому що ви задовбали вже, я вам чесно говорю.
Знаєте, так, по-перше, негарно говорити до мене, до мене говорити.
Я, є, я їду до чоловіка, у мене, у мене там зараз заказ. Люди голодні ждуть.
Я вас не перебивав, я вас слухав, а ви мене перебиваєте. Ви можете нормально спілкуватись?
Документи є?
Чекайте, зараз перевіримо. У вас так руки трусяться, що я навіть не можу побачити.
Контужений.
тридцять п'ять шість. А ви на війні були?
Не був, під взриви попадав. Я вам не відмовляв показати документи.
Сім разів запитав. Ви не пред'явили.
У вас записано все на камеру.
Ви відмовили, ви обманщик.
Дивіться.
Я не обман...
Ви обманщик.
не обманював, нічого я не відмовляв.
Ви обманули, ви сказали, що я не.
У вас записано на камеру все.
Ви сказали, що ви запитали, я вам не пред'явив посвідчення.
Та ви багато чого сказали. Ви тут казали, що я якийсь русский там чи ще щось.
А хто вас в дитинстві навчив? А хто вас в дитинстві навчив е, обманювати?
Скажете, скажете вашу адресу проживання?
Скажіть, будь ласка.
Ось техпаспорт, я вам показував посвідчення. Ну у
Адресу
Адресу,
вас навіть підстав не
проживання вас.
адресу проживання назвете чи?
було. Ви, конечно, вообще, я в шокі з вас просто. Це ужас просто.
Де?
То ви щось вживали, то ви якийсь русский Д Р Г, то ще щось придумуєте.
Та який русський Д Р Г?
Ні, ну казав же ж ваш, ваш колега.
Це жарт, це жарт був взагалі.
Ну це жарт, ну ви ж, ну вас же ж навчити, вас же навчили обманювати.
Та, та ви, та ви, походу, шу, шутите.
Вас же навчили дорослих обманювати. Ви ж по телефону неправду кажете.
Я, я з вас просто в шокі.
Ви запитували мене за пос...
У вас там записано все на відео.
Ви запис... Ви запитували за.
А за що?
За те, що ви не пред'явили документи. Ось.
Я вам пред'являв.
Денис, ви ж не праві.
У вас записано, надіюсь, там. Хто там прав, хто не прав.
Ой.
Гарного дня вам!
Бля, ну він якийсь як на наркета мені теж смахує, скажи, я б його б ще, блядь, завести на обслідування, ну і нахуй, цього дебіла.
Да, да. Ну, якийсь наче як наркоман.
Ну якийсь він взагалі не в себе, блядь.
Да, да, і руки такі в нього.
Руки трусяться, зрачки вбиті, хер його знає. Та, блядь, не хочеться мені з ним їбатися, чесно.
Що ти хочеш його подождати, да? Це собі нерви спортить.
Це пиздець, він вже і так. Це, блядь, скажи, це я дебіла <laughs> зупинив. Скажи, блядь, їбать. Я щоб знав, що воно таке дурне, я б його не спиняв, ну і вона. Трохи мозги нам, блядь, виніс, на. Ой, блядь. Ні, просто таких давно, блядь, я, я не зустрічав, чесно. Раніше таких було дохуя, блядь. А зараз що то, блядь, як війна почалась, вони трохи приутихли. Але є трохи, он вилазять, бач. Ну він якийсь, блядь, точно нахуй, як трохи, блядь, щось там є.
Ну, не знаю, він що.
Ну не міняшка, то він точно, блядь. Таке враження, як то там, блядь, ще щось хуя.
Та поїхали, корінь вже уїхав, наверное.
Поїхали. Єбать, одну постанову, блядь, видушили нахуй за, блядь, півдня, <laughs> сука.
Сука, дурачок, блядь, пиздец.
<laughs> Давно ти таких не бачив, да?
Да, я думаю, це, блядь, да.
Ні, я ж тобі кажу, Сань, в мене раніше таких піздець їх дохуя було. І вони всі, блядь, сука, знають свої права, він тебе оце зайобує, блядь, він, він все, що хоче з тебе оце буде зайобувати. вісімнадцять три, оце це сразу, типа, тебе, типа, попуск такий.
Що посвідчення, блядь.
Да, типа, да на, блядь, дивись, на. Потім це ж буде зайобувати.
Бач, треба в кармані носити, а я, блядь, в машині бачу і сразу, блядь, нема чого йому показати, блядь.
А.
Я вже просто не став бігти в машину, поняв, типа, я думаю, щоб ти його забакланив, а я тихенько.
А, типа, блядь. Щас, блядь.
Що ми маємо? Ми маємо те, що взагалі жодної поваги до водія немає. Вони максимально принижують водія. Кажуть про те, що він якийсь не такий, що його потрібно було освідувати на наркотичне сп'яніння. Є відповідна законна процедура. Робіть в рамках закону. Це ж не складно. Оцей працівник поліції, який керує е, службовим транспортним засобом, його прізвище Маринич Олександр Вікторович, він оце таке каже на водія і, і розуміє про те, що жодної відповідальності не буде. Це те, про що ми неодноразово казали, друзі, пам'ятаєте? Про відповідальність, індивідуальну, персональну, фінансову відповідальність, на яку не звернули уваги. Зараз я звертаюсь до вас, до всіх глядачів. Ви хотіли би змін? В мене є пропозиція. Давайте я зареєструю петицію, щоб забрати взагалі повноваження у працівника поліції складати адміністративний матеріал. Тому що, що ми бачимо? Ми бачимо ту обставину, що вони постійно порушують чинне законодавство. Відповідальності немає, ніхто не хоче її вводити. Зрозуміли. Тоді другий момент. Вони постійно кажуть, якщо вам щось не подобається, ідіть до суду та оскаржуйте наші дії. Тоді навіщо вам такі повноваження на дорогах України, щоб виносити постанови, якщо знань нуль, поваги нуль, компетенції нуль? Потрібно забрати ці повноваження і повернути їх до судового органу. Нехай вони фактують відповідні дії у вигляді протоколу та направляють для прийняття рішення до суду. Як вам така пропозиція? Пишіть обов'язково свій коментар. Я коментарі читаю, дивлюсь, і якщо набирає певну кількість переглядів відео і збирають актуальність по коментарям, робимо таку петицію. Що добре, це те, що навіть працівники поліції кажуть, ось бачите, такі водії, ось такі вони, вони погані, знають свої права. Так це ж досить добре, коли водій знає свої права, знає повноваження і обов'язки працівника поліції, зазначає про це. Також цікавий момент на цьому фрагменті ви чули, вони спілкуються про статистику і план. Лише одна постанова за півдня. Як це погано? Що ж нам скаже керівництво? Написали постанову взагалі ні за що, зараз вона оскаржиться в судовому порядку і в подальшому ми будемо подавати позовну заяву на компенсацію.
Окрім цього, буде призначена службова перевірка з врахуванням тих відео, які ми витребували і ви вже побачили. До речі, друзі, якщо вам потрібні необхідні базові знання, ви завжди можете придбати усю необхідну літературу в нашому A D SHOP. Посилання буде в описі під цим відео. І цікаво, вони зазначають про те, що оце такий водій, негідник, мозок нам весь виніс. Ні. Водії діють згідно чинного законодавства. Да, є і такі водії, які порушують. Тому я завжди закликаю не порушувати правила дорожнього руху, дотримуватися правил дорожнього руху. До працівників поліції я хотів би звернутися. Ну, майте якусь взагалі повагу. Що це таке відбувається? Чому таке зневажливе ставлення до водіїв? Якщо водій знає свої права, то він поганий? Ні. Давайте будувати правову державу. Хоча б намагатися це робити. Друзі, погоджуйтесь з моєю думкою? Якщо погоджуєтесь, пишіть коментарі і стосовно петиції не забудьте обов'язково також написати. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, не забувайте, там дуже багато цікавого. Якщо є цікаве відео, в описі під цим відео буде моя електронна пошта, присилайте туди, зробимо цікавий матеріал та юридичний аналіз. Якщо ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуємо, щоб знати свої права та вміти ними вірно користуватися. Усім вам, друзі, мирного неба! Клуб юридичного захисту водія є надійним і професійним ресурсом для тих, хто шукає захист і підтримку на дорогах України від незаконних дій працівників поліції.
Ми визнаємо важливість дотримання правил дорожнього руху та забезпечення ваших прав як водія. Спектр послуг, які надає клуб, широкий, якість висока, ціна демократична.
Після вступу учасники безкоштовно отримують такі послуги: надання юридичних консультацій юристами, в тому числі у випадках зупинки поліцією, працівниками Т Ц К та С П.
Оскарження незаконно винесених постанов відносно водія.
Підготовка скарг на незаконні дії працівників поліції, а також інші супутні юридичні послуги.
Гаряча лінія клубу, на яку учасник може звернутися для отримання консультації, працює з восьмої ранку до восьмої вечора, без вихідних. Після приєднання до клубу кожен учасник отримує пакет документів, в який входить номерна картка учасника клубу, монографія, в якій прописаний порядок дій під час спілкування з працівниками поліції чи Т Ц К, наліпки на авто з логотипом клубу, ароматизатор.
Клуб юридичного захисту водія існує вже більше двох років, протягом яких об'єднав багато водіїв в потужне правове ком'юніті.
Важливим є те, що клуб працює по всій території України. Тому, друже, не зволікай, долучайся до нас, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.